Відрізнити любов від залежності та зрозуміти, що змушує залишатись у деструктивних стосунках. Ці питання розбирали на тренінгу в ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ», створеному за підтримки Метінвесту.
Останнім часом люди не відрізняють фізичного і психологічного насилля. Навіть не люди, наш мозок, наш мозок, мозку однаково важко, психіці однаково тяжко, як від фізичного, так і психологічного насилля. Хочеться, знаєте, так, щоб люди мали інформацію, де ті флажки, де ті маячки, і щоб вони дізнавалися, що вони йдуть не в бок любові, а в бок деструктивних відносин.
Не просто поговорити, а й пропрацювати рішення проблем, які хвилюють, змогли учасники тренінгу за допомогою арт-терапії. До того ж, такий метод допомагає перезавантажитись.
Перша людина, коли приходить, вона така, знаєте, напружена, вона скована, навіть як карандаш, та, все тіло таке вуглувате, м'язи, тобто таке напруження відчувається. І вже після перших зустрічей, да, коли людина нас, на, через тиждень приходить на наступне заняття, тобто лице розгладжується, у жінок з'являється бажання нафарбуватися, пофарбувати волосся.
Відвідувачам хабу такі заняття до душі, адже дають бажаний результат.
Каждый день мой занят. Начинала я с арт-терапии для взрослых. И впоследствии я начала ходить еще и на оздоровительный фитнес. Я пересмотрела свое качество жизни, вообще отношение к самой себе. Жизнь прекрасна, и нужно себе реализовывать независимо от возраста. И благодарна тому хабу, что есть возможность в этом.
В «Опліч хабі», який створили за допомогою гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» групи Метінвест та глобального договору ООН в Україні, регулярно проводять безкоштовні тренінги та майстер-класи для мешканців Запоріжжя та вимушених переселенців. Потрібно лише заздалегідь записатися за номером, який ви бачите на екрані. Хаб працює за адресою вулиця Незалежної України, сімнадцять.
Здесь очень такая компания, собирается все такие люди очень добрые, позитивные, поэтому приходите, не стесняйтесь. Это вам будет жизнь вообще в других красках, вы будете видеть весь мир этот.